Так, а це хохотушка. Тоже одного поля ягоди. Я різниці між ними не бачу. Їх можна об'єднати, а можна і оставити в різних позиціях. То особої ролі не грає. Я тільки що пробував, така ж сама хрустяща ягода, сама нижня, так що ждать, поки він стане розовим. А так жовто-розовий, красивий, хрустящий. Супер. Це хохотушка назвали так. Сьогодні шістнадцяте серпня. Так, а це довгожданний. Ну, у мене його тут і на цьому ряду, і на, на тому ряду. Ну, заявлен як кишмиш. Я не знаю, чи є тут. Ну, що то є. Ну, якщо є, то дуже тоненьке, маленьке, так що. Угу. Ну, тут маленьке но. Пер- перший раз таке на ньому, я завжди його ріжу, відходу почти ноль. А в цьому році, ось я бачу, ось одна ягодка. Ну, це хорошо, що одна ягодка, там пішло далі. А це знайшов дві гронки так прямо наполовину, згнивші. Прозівав, вона якраз серед листів незамітно. Зверху вроді нічого, а туди копнув, а там уже там страшне. Це перший раз на ньому, завжди чисто. А це перший раз, що на ньому дві гронки знайшов з хорошим, ай, е, з хорошою гниллю, погнившими ягодами. Довгожданий, сьогодні шістнадцяте серпня. Ну така, з хрустом ягода, нормально. І в мене і зарниця там є, ну, може, сьогодні до неї не дойду. Це довгожданий, ріжу. Сьогодні шістнадцяте серпня. Так, а це зарниця. Тоже кустик невеличкий, но на ньому з десяток гроздей есть. Тут, конечно, я вже косточку одну знайшов. Ну, а тоже така з хрустом ягода. Тоже суперова. Ось і такі теж болванки висять. Ну, от так. Так, Зарниця сьогодні шістнадцяте серпня. Я просто дорізаю цю форму, щоб вона вже з балансу зняти. Нормальний сорт.
Так, підійшла черга Озон зрізати. Оце він. Ось така крупна ягода кругла, трошки даже з розовинкою даже получилась. Отака. І вон туди вона тягнеться дальше. Я помню, тут, по-моему, должен быть мускат. Угу. Така мясисто-сочна ягода. Я вже на, наївся, вже не тою. Це форма стара. Павловська, так що в своє время я даже не хотів її заводити, а сейчас вроде как бы прижилась, вроде нормально. Так, Озон сьогодні шістнадцяте серпня. Зрізаю. Так, а це розовий слон. Він теж, як на мене, з Преображенської групи. Може, що-то з чим-то скрестили, получилось похоже. Ну, вот такий, вот такий. Тут і тут теж горох є местами. Ну, от бачите, тут ось уже. Ну, оці, конечно, крайні гроночки. Ну, прямо, прямо зашибись. Ну, красавцы. Я попробую ягодку. Ну, сладенький, ну, сказать, щоб сильно не. Так, як всі преображенські групи. Розовий слон. Не буду його убирати з каталога, він як іде особняком. Що там з чим, не знаю, і тепер ні, нікого не узнаєш. Срізаю. Сьогодні шістнадцяте серпня. Розовий слон. Прийшов. Ну, не, не важно откуда.